Як бачиться свобода волі? І ми тут насправді можемо вважати, що Лютер протистоїть багатьом тенденціям Ренесансу, тому що він е, безпосередньо вступає в полеміку з видатним гуманістом е, та першої половини шістнадцятого століття Еразмом Роттердамським. І, в принципі, він десь говорить не про свободу волі, а про рабство волі. Але коли, приміром, в якихось місцях Лютер намагається утвердити свою позицію, то він апелює саме до свого сумління і до цієї благодаті, яка дає йому сили. І він е, може казати, ну там, якщо ви це не знаходите в Святому Письмі, то скажіть, що це є в доктора Мартінуса чи в доктора Мартіна. Чи, наприклад, коли він каже, це знамениті слова на Вормському соборі, де він каже, я на цьому стою і не можу інакше, і ця така впевненість у своїх силах, у своїх переконаннях, та це, очевидно, теж багато в чому є духом уже новочасної людини. При тому, як би Лютер не е, змагався і не заперечував того ж таки Еразма Роттердамського, він в собі несе ось цей, я б сказав, багато в чому антропоцентричний дискурс, хоча, звісно, він на перший погляд дійсно тяжіє до теоцентричного гуманізму, але ця епоха, як на мене, дуже добре його теж захоплює, і він виражає цю нову епоху саме Мартін Лютер. Зрештою, не забуваємо про свободу волі там задовго до Лютера і Еразма е, говорили там в середньовіччі, в ранньому середньовіччі, відповідно, Пелагій і Блаженний Августин.